Друзі, привіт! І от я фанат замечательного бограча. І вот показую вам той самий бограч, самий, самий правильний Великоберезнянський бограч. Тут є все. Тут є фасоль, тут є кляцки, тут є свининка, тут є картопля, тут є грибочки, морковка, лучок. І оцей бограч, о, дивіться, от я ложку ставлю, і вона стоїть. І на друге у нас, на друге отака у нас страва. Отака страва. Вот. Оце дорожнянська. Простите, дорожнянська. Ну, Деражня по мне плачет. Вот такі у нас обіди. Я, это Сашки, а это мені. Еще у нас салатки есть. Ну, грубо говоря, приходится работать. <laughs> Бачите як. Кушаємо біля апарату прям. Все, пожелайте удачі, все буде добре. От, Сашка прийшов, Сашка помахає ручкою. Все, ми кушаємо. Всім па-па, всім любимо. Скоро буду вдома. Привіт, Закарпаття.